Несторе, ви віднедавна офіційно багатодітний батько. У вас народилася донька у новому шлюбі.
Катерина трошки помилилась. У мене чотири е, чудових дитини. У мене є чотирьохрічний син і чудова донька. Врешті-решт, моя мрія здійснилась.
Тобто від загалу ви приховували не тільки доньку, але ще й сина. Ви самі давно не з'являлися на світських заходах і ніколи не з'являлися зі своєю дружиною. Хто вона, чим вона займається, скільки їй років?
Їй тридцять років. Ми разом відсвяткували е, дуже близько один до одного свої ювілеї.
Як то кажуть, сивина в бороду, біс в ребро. Дружина на двадцять років молодша. Ви відсвяткували п'ятдесят, дружина відсвяткувала тридцять.
Ми не святкували. Було дуже вузьке коло е, рідних, які приїхали.
Чим дружина займається?
Вона ваша колега.
Журналістка.
Так, із Харкова.
Ваш друг Олександр Онищенко зараз втікач, тому що на нього в Україні заведено кримінальна справа, йдуть суди. Він за кордоном. В Росії, в Європі, відпочиває на Ібіці, про це нам розповіла його також подруга Періс Гілтон. Чи ви бачитеся?
В день, коли ви берете зараз у мене е, інтерв'ю, у нього день народження, я смс-кою його привітав. Ви знаєте,
А як же ж святкування з Періс Гілтон, діджеями, танцями? Не запросив?
у мене є принцип, якщо ти знаєш людину, незалежно від того, чи вона в опалі, чи вона у славі, е, є певні традиції, які знову-таки мають бути вище кон'юнктури.